Віка. Так. Слава Ісусу Христу. Отче, скажіть щось про 100 місць зцілення з Біблії, як правильно їх читати хворим людям. Я не знаю, скільки там є місць у Біблії, так що я не знаю, як їх читати. Читати треба, просто читати. Як там є зцілення, берете та й читаєте. Що ви маєте на увазі, як правильно читати? Так як навчили в школі зліва направо, як правильно читати. Читати. А скільки там тих місць, я навіть не знаю. Для мене не важливо, скільки місць зцілення в Біблії. Для мене важливо, що Біблія принесла нам добру звістку, що ми є відкуплені. Це є важливо. А якщо хтось по дорозі до Бога, йому тяжко прийти хворому, то нехай буде зцілений. Якщо ця хвороба стане йому тим способом, що він приблизиться до Бога, хай буде зцілений.